Привіт, малята! Ми з Оленкою вітаємо вас! І сьогодні продовжимо розмову про речі, без яких важко уявити сучасне життя, про наших помічників. Побутову техніку. Оленка пропонує вам зробити аплікацію одного такого помічника. Та спочатку відгадайте загадку. Чудо-ящик, у ньому вікно, у тому віконечку кіно. Здогадались? Телевізор. Малята, щоб зробити аплікацію телевізора, нам знадобиться папір трьох кольорів. Один для фону будь-якого кольору, чорний для самого телевізора і білий для екрану. Також серветка, ножиці і клей. Перед початком роботи давайте підготуємо наші ручки і добре розімнемо пальчики, виконавши пальчикову гімнастику. Будували з татом дім. Стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже клас. Приступимо до роботи. Беремо папір чорного кольору і згинаємо його навпіл. Це буде корпус телевізора. По лінії згину розрізаємо на дві частинки. Так, цей прямокутник буде корпусом нашого телевізора. З іншого прямокутника ми сформуємо ніжку-підставку. Для цього загинаємо краєчок розміром приблизно два сантиметри і також по лінії згину Розрізаємо. Підрівнюємо всі нерівності. Ніжку розділяємо також на дві частини, на меншу і більшу. Основа буде нашої підставки і сама ніжка. Білий папір також згинаємо навпіл. Прикладаємо кутик до кутика, щоб було рівненько. І згинаємо навпіл. Потім ще раз навпіл. Ось у нас виходить чотири прямокутники. Та для роботи нам потрібен буде один. Його ми і виріжемо. Будьте обережні, малята, при користуванні ножицями. Ріжемо ми обов'язково лезами від себе. Так, екран. Починаємо збирати аплікацію. Спочатку розмістимо основу телевізора, ніжку підставку, вирівнюємо, аби було все рівненько, і екран. Коли повикладали всі частини нашого майбутнього телевізора, можна приступати до наклеювання. Намащуємо клеєм всі деталі аплікації і розміщуємо на основі. Підставка під ніжку, сама ніжка. Гарно притискаємо і розгладжуємо серветочкою.
І корпус телевізора. Намащуємо клеєм по контуру і розміщуємо. Притискаємо і гарно розглажуємо за допомогою серветки. Залишилося наклеїти екран. Також намащуємо клеєм. Екран розміщуємо посередині корпусу. І добре розрівнюємо серветкою. Телевізор готовий. Щоб зробити імітацію, що він працює, можна намалювати якийсь малюнок на екрані або вирізати картинку чи наліпку і прикріпити на екран телевізора. У мене це сніжинка. Ось такий телевізор у нас сьогодні з вами вийшов. Дякую за увагу, малята! До побачення! До наступних зустрічей! Ось такий телевізор, малята, у нас сьогодні вийшов. Щоб зробити імітацію, ніби він працює, можете на екрані намалювати якийсь малюнок, прикріпити наліпку або картинку. Дякую за увагу, малята! До побачення! До наступних зустрічей!